Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері Gta п'ять Second Life Roleplay. Продовжуємо розвиватися в моєму проєкті з нуля до бізака, та сьогодні буде багато цікавої інформації. Тому бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайок під цим роликом та підписочки на мій канал. Також не забувайте вводити мій ПРОМОКОД Lasun, який дає приємні бонуси вже з перших хвилин гри на сервері. Перше, з чого потрібно почати, це прибуток в двісті тисяч з продажу номерів. Також до прибутку можемо віднести нове оновлення до Великодня. За виконання нескладних завдань нам дають ось такі жетони. За один день ми можемо, просто виконуючи завдання, отримати шістсот жетонів. Локація івенту знаходиться біля собору і має ось такий прикольний вигляд, прикрашений тут пасхальними яєчками та, я так розумію, пасхальним кроликом. Ну і звісно, тут стоять лімітовані автомобілі, які ми можемо придбати тільки в цьому івенті. Джип Гладіатор та Lamborghini Revuelto. Ну і звісно, на івенті є у нас магазин. Заходимо в нього і бачимо, що в ньому ми можемо придбати собі гроші, віпки, два ось цих ексклюзивних автомобілі та прикольні якісь речі. Маски, це щось для шиї, напевно, якась підвіска, ще одна маска, ще, але якісь маски такі, я не знаю, вони, на мій погляд, не пов'язані якось із паскою. От, ось ця кофта дуже прикольна, такий зайчик за дві тисячі п'ятсот. Не знаю, побачимо, якщо я, як завжди, вам пообіцяю, що я назбираю цих жетонів на ламбу, а не назбираю, то доведеться, <laughs> напевно, купувати речі якісь із цих. Ну і давайте перейдемо до святкових квестів. Перший квест у нас називається Великодні кролики. Нам потрібно вирушити на пошуки кроликів і потрібно знайти їх п'ять штук. Зона, де вони ховаються, відмічається у нас на мапі зеленим кольором. Приїжджаємо на цю локацію і просто бігаємо в зеленому колі або можемо кататися на автівці та шукати ось таких прикольних білих кроленят. За виконання цього квесту нам дається аж триста жетонів. Наступний квест називається Великодній кур'єр. Цей квест полягає в тому, що нам потрібно просто розвозити пасхальні яйця до двадцяти випадкових будинків. Типовий, звичний для нас квест, в, як і у всіх інших івентах. За його виконання ми отримуємо двісті жетонів. Ну і третій квест під назвою Величезне яйце також вам уже знайомий, тому що нам потрібно приїхати на локацію, де знаходиться ось таке яєчко, просто підійти до нього, тиснути його, і за це ми отримаємо сто жетонів.
Також розробники додали декілька нових автомобілів. В автосалоні Deluxe нас зустрічає ось такий Nissan Silvia ес п'ятнадцять. Легендарна тачка, я думаю, багатьом гравцям вона дуже зайде. В автосалоні Lux нас зустрічає ось такий Mercedes-Benz джі ел сі дві тисячі чотирнадцятого року. На мій погляд і на мій смак, ну дуже прикольна тачка і дуже хочеться її придбати собі в колекцію. Можливо, в майбутньому я так і зроблю. Ну і звісно, не обійшлося без донат-магазину. В ньому на нас чекає Porsche дев'ятсот вісімнадцять Spyder. Коштує він аж чотири тисячі лайфкоїнів. І нарешті, друзі, я дійшов до нашого Батл пасу, тому що я вже прокачав декілька рівнів, не дуже багато, звісно, але в проєкті з нуля до бізака, як ви пам'ятаєте, в минулому пасі нам вдалося заробити аж вісім мільйонів. Тому я в цей сезон також сильно нікуди не поспішаю, поступово виконую всі завдання і сподіваюся на те, що нам вдасться заробити не менше коштів, ніж минулого разу. Давайте перейдемо в наше меню Б П. Ви можете бачити, що у мене вже двадцять третій рівень, всього-навсього двадцять третій рівень, і мені потрібно тепер позабирати наші подарунки. Перший цінний подарунок, я так розумію, що це якась маска. Давайте її заберемо, нас вибереться стиль якимось випадковим чином. Там була чорна з червоним, дуже прикольна, можна було б її... О, о, друзі, дивіться, все. От на цій масочці, я думаю, що нам вдасться щось заробити. А ну, давай її надінемо. Ось так. Слухайте, ну виглядає сочно. Я думаю, що на торговому майданчику її там за пару соток можна буде продати. Чудово. От дивіться, ми тільки почали з вами забирати призи з Б П, а я вже рахую наші прибутки. Давайте перейдемо далі. Подивимося, що тут у нас ще є цінного. Ну, звісно, гроші я забираю, сім тисяч чотириста досвіду забираю. І якась футболочка. Давайте заберемо. Ну, вона просто двохкольорова чи що? Ну, добре, нехай нам випаде вже хоча б якийсь стиль. І ми зараз її одягнемо. Блін, я би офігів, якби мені випала зараз тупо біла футболка. А ну-ка, давайте її приміряємо зараз. А, з якимось чортеням. Навіть не знаю, друзі, <laughs> що це за футболочка така і що вона означає. Ну, нехай буде. Можливо, виставлю також її на торговий майданчик, там якихось пару тисяч з неї вдасться заробити. Так, гортаємо далі.
Кейс Spring. Забираємо, обов'язково його треба забрати. Рація, наживка, шоколад, фейерверки, поки що не буду чіпати. Ремкомплект, кейс Silver давай заберемо. Спінінг люкс нам не цікавий. О, зміна тижневого завдання. Давай заберемо. І двадцять тисяч заберемо. Так, друзі, щось я пропустив той момент, якщо мені не вистачає всього триста лайфпоінтів для того, щоб забрати ось якусь куртку. А, дуже хочеться на неї подивитися та показати її вам. Можливо, я зараз виконую швиденько якесь завданнячко для того, щоб прокачати двадцять четвертий рівень, і заберемо з вами ще й цю куртку. Так, виконав завданнячка і тепер можемо забрати ось цю куртофаночку. Давайте подивимось. Я сподіваюся на будь-який колір, окрім того червоного. От він мені максимально коричнева, слухайте. Ну, давай її надягнемо. Подивимось. А, а що за прикол? <laughs> Типу, мені випала коричнева, а, а далася якась сіра. Слухайте, ну я не розумію, подобається мені чи не подобається. А під неї можна одягнути ще й другий шар? Ні, не можна. Угу. Коротше, ми можемо бути тільки в ось цій куртці. Навіть не знаю. Ай, добре, друзі, давайте поки ми стоїмо біля ось цього великоднього зайчика. Я сподіваюся, що він принесе нам удачу. Перейдемо в наші бонуси, кейси та лутбокси, спустимося вниз, і тут у нас є Spring дві тисячі двадцять п'ять. Ми з вами забрали поки що один безкоштовний цей кейс. Без швидкого відкривання, просто на вдачу натискаю і побачимо, що ми собі зможемо примножити із цього кейсику. Ах, друзі, а я вже розкатав губу, думав, що випаде зараз ось та крута тачка, і ми її продамо за дуже-дуже дорого на торговому майданчику, але падає двісті п'ятдесят коїнів. Ну, це також приємно, я їх одразу собі активую. Нехай будуть, ми потім в кінці Батл Pass, як і минулий раз, підрахуємо, чи ми вже заробили достатню кількість лайфкоїнів для того, щоб придбати собі преміум Life Pass або Ultimate. А, зараз у мене активований, до речі, преміум віп, і ви можете бачити розцінки на Ultimate та на преміум Life Pass. Так, а ми ж ще забрали Silver. А, давайте його також відкриємо, можливо, нам пощастить.
а, щось випаде круте. Давайте крутнемо також без швидкого відкривання. Хотілося б, звісно, ось цю Audi, бо я знаю, що її можна продати, ну, десь ляма за три. Падає шістсот п'ятдесят досвіду. Ну, також начебто і непогано. Одразу використовую. Добре. А що ми маємо по рівню? А в нас шістнадцятий рівень і дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять ікс пі із п'яти тисяч ста. Що ж, друзі, наступний ролик, е, по проекту «З нуля до бізака», напевно, вийде, коли закінчиться ось цей великодній івент. Я вам покажу, скільки мені вдалося заробити цих жетонів, зібрати точніше, і за скільки я їх продам. Ну і до того часу я сподіваюся, що прокачаю ще більше рівнів Батл Pass, призи будуть більш ціннішими, ми їх з вами також позабираємо і побачимо, що нам вдасться додати до нашого бюджету. А на цьому даний ролик буде підходити до кінця. З вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!